Дорогі друзі, вітаю вас. Ми зараз знаходимося на Волині. Буде проходити Волинська обласна виставка мисливських собак. Ось вже призи ще приготовлені. Тут ми знаходимося на виставці, люди готуються, експерти готуються.
Доброго дня, шановні друзі, гості, мисливці, власників собак мисливських порід. Сьогодні наш Волинський обласний осередок проводить культурно-масовий кінологічний захід під назвою «Виставка собак мисливських порід». Хочу всіх вам подякувати за те, що ви приїхали і виразили свою підтримку, за вашу роботу, за те, що ви в такий нелегкий час підтримуєте всім близьку нам таку справу, яка нас всіх об'єднує, споріднює. Це розведення собак мисливських порід.
Шановні друзі, мені дуже приємно бути сьогодні тут присутнім і відкрити міжрегіональну виставку, де присутні декілька областей України, які приїхали сьогодні на цю дуже велику для мисливського собаківництва подію. Учора ми провели конференцію стосовно проблемних питань з мисливського собаківництва, де обговорили в тому числі з присутніми державними органами, які є в системі роботи з мисливськими собаками, або дозволи, або інструкції, або рішення, які е, створюють умови і правила щодо утримання, використання і е, права кожного власника мисливської собаки. Проблем багато. Вчора ми їх обговорили і домовились, яким чином ми будемо спробувати їх вирішувати. В тому числі за рахунок законів, які зараз готуються е, в зв'язку з прийняттям стратегії розвитку мисливського господарства в Україні. Вам е, Віктор Олександрович, думаю, про це скаже.
Шановні колеги, шановні мисливці, власники собак мисливських, мені надзвичайно приємно бути присутнім сьогодні на такому заході, тому що, на жаль, враховуючи ситуацію в країні, такі заходи проводяться не так часто, як це хотілося б. От. Я хочу подякувати за можливість вчора прийняти участь у нашому круглому столі, який обговорювали проблеми мисливського собаківництва. На вчорашньому круглому столі Ми презентували від асоціації наш проект закону, черговий проект закону з розвитку мисливського господарства, яким передбачено внесення змін до семи законів України, які б сприяли, на нашу думку, розвитку мисливського господарства, розвитку мисливського собаківництва. Згадував Анатолій Константинович про стратегію розвитку. Це шестирічна праця. Вперше в дев'ятнадцятому році, в грудні місяці, я доповідав стратегію розвитку мисливського господарства на Комітеті Верховної Ради по екології. Шість років боротьби з чиновницею, з зооактивістами привели в кінці кінців до того, що стратегія прийнята. І головне не її зміст навіть, як я кажу, хоча там багато чого прибрали з цієї стратегії, а головне її назва – стратегія розвитку галузі мисливського господарства. На державному рівні, на рівні Кабінету міністрів все-таки визнано те, що записано в законі, що мисливське господарство – це галузь, і вона потребує розвитку. Тому зміни до законодавства, які мають бути передбачені цією стратегією вже в поточному і в майбутніх двох роках, ми підготували цей законопроект.
О, зубки та... А клики які, диви, при її рості. Боже, як у крокодила.
Подожди, не чекай.
Не чихай. Є, є маленькі. Так, це середня возрастна група. Що хочу сказати, що кобелі, ой, жалко мені, ну, хотілося б побачити щось краще, чесно скажучи. Вже стільки років у нас, стільки років в Україні ми розводимо тих ягдтер'єрів, вже і крові при- привозили з-за кордону, і непогані. Вже думала, що щось воно тут залишиться. е, Але якщо подивитися, сьогодні я взагалі бачу, е, дуже е, погано виражений е, підпал. Окрас зветься чорна або кавово підпали. Що таке підпал? Чітко, чітко очерчений, як сказано в німецькому стандарті, чітко очерчені е, руди е, на, на, е, окре- на оговорених місцях, руд, е, кінчики лап, кінчики лап, на груді в виде бабочки, вот тут над очами чіткі точки. Отут нема от этих точок, це взагалі удочка вже, розумієте?
Ну, я бачу, а ви цих собак розводите, одну з одною в'яжете, і ви цей недолік закріпляєте у породі. Він, він, якщо у тата і у мами, то у цуценят він буде ще більш виражений, розумієте? Він, е, він, він, у них же в домінантному виді, то есть домінанта, которая подавляет, который, ну, ви, видно оком, не, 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 не скритий десь, а видно його. А тут от таких пов'яжете, будуть взагалі чорного кольору. А це, ну, вам, це моя порада. Знайдіть якогось плідника, ну, красивого, у вас, причому вони дуже гарно складені. Це будова в них дуже правильна. Це дуже великого зросту. Вони на, на верхньому пределі. Ну, в них красиві голови дуже. Вони красиво складені. Ну, але ну, оце я поставила, тому що в нього хоч якось підпал більш-менш. У цього вже, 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 хоча голова в нього трошки навіть краще, ніж у першого. Ну, оці два кобеля, я навіть оцінку відмінно даю за те, що вони дуже гарно складені.
Оцінка екстер'єра відмінно, це старша вікова група. Отак. Отак відмінно. Отак дуже добре. Ми порадилися, ну,
Можливо, одінеться.
да, о, да, то есть, е, ну, вона дійсно зараз розлінька йде, розумієте? Ми, ну, вона хорошо, непогано сложена, да, крепка сучка, то есть дуже добре. Добре нема ні в кого в цьому, е, в цій віковій групі. Я вам вдячна, ребята, за ваших питомців. Е, дуже рада вітати, е, в- друзі, всіх. А, м, розповім а, про свій ринг е, лайок, який ми сьогодні відпрацювали на Волинській обласній виставці. А, досить цікаві е, були ринги. Досить, е, я ніколи не судила е, на Волині виставки, я багато судила змагань у них, але я ніколи не судила виставки. Мені було дуже цікаво подивитися на, е, іменно на виставки, на це племінне поголів'я. А дуже багато було представників пород. А у нас було практично шістдесят е, лайок. А рінги були дуже великі, особово е, старша вікова група кабілі і старша вікова група суки. А собаки досить потужні.
По- Іменно типові по своїм рисам, тип, видно, що іде е, чітке племенне розведення в цій області. Відсотково в процентах, навірно, процентів десять. Те, що мені ну, не подобається, і це, ну, вже є недоліки по породі. Ш- е, Широко поставлене ухо, це вже округлений у западника, е, округлене і світле око у западника. Дуже сподобались ру- русско-європейські лайки. Е, Їх було не так багато, але вони були, ну, вони породні-породні. От все, що я можу сказати, і недоліків практично в них немає. У западників трохи я, ну, оцінки я позанижувала із-за їхніх е, вад, недоліків. Е, Одна собачка в мене навіть отримала задовільно, тому що в неї не було різця. Але всі собаки пройшли, я думаю, кваліфікаційну експертизу, отримали свої оцінки, е, дійсно ті, які вони мали отримати. І головка, головки рінга безспорно стояли правильно. Те, що в мене зі мною сьогодні працювала потужна експертна комісія, зі мною ще працювали стажори, це експерти е, перших і других категорій. Е, Оцінка була в мене не одноосібна. Я постійно працювала зі своїми колегами, я прислухалася до їхньої думки і е, колегіально е, ми приймали це рішення. У нас було дуже багато суперечок е, з комісією. А,
Вставай.
Дуже ладний, дуже ладний кобель, але я ще раз говорю, це best in show. Це буде оцінюватися все, красота, щоб не було ні врозліньки, нічого. Собака повинна себе повести, показати е, всі свої найкращі риси, всі свої найкращі, е, щоб не було недоліків. Розумієте? Оця розлінька на Best in Show нам не пройде ніяк. Хоча кобель очень красивий і достойний. Кращий представник породи, ваша сука, ви йдете на Best in Show.
Саша, ти як настоящий джентльмен, ми тебе дуже поздравляємо.
Захід, вважаю, дуже потрібний для нашого мисливського собаківництва, для розведення собак, для кінологічної роботи. Приучаємо молодь до цього. Приймав участь із двома представниками. Одна представник західносибірська лайка Герда і також маю карело-фінську лайку Дара. Західносибірська лайка серед сук отримав перше місце і так само серед представників породи перше місце. Карело-фінська лайка, на жаль, була одна. Надіюсь, порода для нашого регіону не дуже поширена, але будемо її розвивати і працювати в цьому напрямку.
Сьогодні у нас на ринзі на Волинській регіональній виставці мисливського собаківництва був доволі представницький ринг. Ми бачили собак фінської гончої, карпатської гончої, нашої національної української, рябі гончі, тобто англоруси, руська гонча, естонська гонча. В цілому стан породи дуже на великому, на високому екстер'єрному рівні. Особливо мені сподобалась наша українська карпатська гонча, старша вікова група. Прекрасно складені собаки з високими породними якостями, плюс то, що вони вже мають дипломи. І є серед них навіть такі, що мають диплом по хутровому звіру, тобто по зайцю. От. Дуже порадував мене е, фінський гончий Сінкового Василя Федоровича, основоположник нашої лінії. Він вже дав потомство, є в нас на Буковині, на е, Хмельниччині. Прекрасні собаки цієї породи зарекомендували себе відмінними робочими якостями, собаки в'язкі, собаки з голосами. Ну, що ще в нас було? Також був Селюки, це представник Хортих, теж дуже, дуже екстер'єрна собака, на КСУшна, з КСУшними документами. Має диплом по зайцю русаку і обіцяла, що приїде до нас на Кам'янеччину. У нас буде осінню будуть змагання. Також ми її запросили.
Я Черняк Володимир Михайлович, от, е, мисливець з п'ятдесятип'ятирічним стажем, дуже великим. Займаюсь, е, на даний час займаюсь породою західносибірська лайка і являюсь експертом Волинського е, відокремленого підрозділу Федерації мисливського собаківництва України. Також приймав участь і е, сьогодні в між е, обласній виставці мисливських собак, яка проходила у нас на Волині е, в Сосновому гаю. Також являюсь стажером і членом комісії експертів по даній породі. Що хочу сказати, значить, сьогодні захід нам всім удався. От, хочу представити е, свого ветерана, якому одинадцять років, вісімнадцятого липня буде це, західносибірська лайка Айдар, який походить з російських кровей, удмуртського питомника і промислових районів Сургута.
От. Айдар має високі оцінки, він має вісім оцінок відмінно. Його діти, він має клас еліта, племінний клас еліта. Е, польові дипломи, він є польовим чемпіоном по роботі по кабану в одиночку. Він має дуже гарних своїх дітей і онуків, які також на рингах всеукраїнських виставок і в цьому році на чотирьох виставках за Умань, Чернігів, Львів і, по-моєму, Запоріжжя були першими в рингу і кращими представниками породи. От. Собака з дивною психікою, абсолютно спокійна. От. Вона дозволяє робити собі все, що хоче, але вся злоба, в'язкість, пошук передається тільки на дичину. І дякуємо всім нашим е, воїнам Зе Се У, які дали нам змогу провести цей захід. Низький вам всім уклін.
Ринг лягавих собак. Скажу відверто, відверто, не очікував, що ринг, е, він був, мабуть, не такий же і великий, е, враховуючи, що у нас був один пойнтер, два бретона, один російський спаніель, дев'ять, дев'ять було, чи десять було дратхарів і десь вісім курцхарів. Але всі собаки практично, всі собаки дуже високого екстер'єрного рівня. Екстер'єрного рівня. До висок, на високому рівні було як курцхари, і дратхари особливо було дуже високого рівня. Собаки, ну, просто скажу, що е, е, в Луцьку, от, е, е, на Волині ведуть вірну, ну, так, нормальну племінну роботу, е, підход е, правильний, собаки підготовлені до, в основному всі для, для рингу було виставочні кондиції. Ну, і що дуже приємно, більшість собак всі вже мають класність. Про це це свідчить про те, що в цьому регіоні ведеться правильна племінна робота. Ну, оце так загальні, загальні мої, мої е, погляди на е, цих собак, які були представлені в ринзі. В ринзі. Ну, про що казати, тільки побажати, щоб скоріше закінчилась війна, і ми всі змогли полювати зі своїми питомцями. Оце основне.
Е, Я Варварчин Наталія Володимирівна, приїхала на е, виставку собак, е, щоб представити свою собаку. Я займаюся собаками більше двадцяти років. Е, Тут ми були під експертною оцінкою е, Грановського Володимира Константиновича. Е, Він достойно оцінив всіх собак і в цьому ринзі е, для старших собак е, е, ми зайняли перше місце. Це я хочу е, сказати, що е, мисливство і мисливські собаки, вони мають бути пов'язані між собою і е, побільше показувати цю культуру, це поводження з тваринами, щоб е, до нас краще ставилися, щоб, щоб до власників собак ставилися з повагою. Я вважаю, що кожна собака має е, відповідно е, братися у заводчика, а не у е, звичайного там власника собаки. Е, Собаки не мають бездумно розмножуватися, бездумно е, роздаватися, бездумно продаватися. Це має бути е, е, племінна діяльність, е, тому що ведення племінної діяльності – це є основне, це є корінь е, для мисливського соб- собаківництва. Я вважаю, що такі заходи мають проводитись частіше. Зараз це в, е, під час військового стану дуже важко проводити, але це необхідно по- проводити, щоб е, мисливське собаківництво розвивалося і покращ-, покращилось поголів'я собак.
Е, Зінчук Юрій Олександрович, власник собаки Бетті, е, драткар порода. Захід взагалі організовано дуже класно. Е, Тим більше, дякуючи З С У, таких закладів в нас вже давним-давно не було. Це років два-три не було виставок. А сьогодні отак е, гарно, дякуючи організаторам, організували, дуже п- приємно. Е, Зустрілися зі всіма м, друзями, коли е, раніше, які ми зустрічалися. Ну, дуже прикольно.
Ось і закінчилась наша Волинська міжобласна виставка собак мисливських порід. Дуже дякуємо всім власникам собак, які відгукнулись на наше запрошення і приїхали, прийняли участь у нашому заході. Представництво у нас виставка була міжобласна, тому як було представництво з Житомирської, Київської, Львівської, Чернівецької, а найбільше це з Рівенської області. Це власники собак породи західносибірська лайка. Колектив дуже такий він дружній. Хочемо щиру подяку висловити, велику подяку, скажімо так, виробнику кормів, яка виступила нашим спонсором проведення нашого заходу.
Предоставила для нагород собак, які дійсно за, заслужили ці нагороди, які дійсно своїми екстер'єрними і робочими якостями підтвердили свій високий клас і високий рівень. Вони нас забезпечили кормами та іншими нагородними матеріалами. Дякуємо ще раз всім учасникам. Виставка, на наш погляд, прийшла в дуже гарній атмосфері, дружній. Дякую експертам, які відпрацювали дуже потужно, дуже кваліфіковано. І всім учасникам, а особливо телеканалу «Трофей».
Чернівецьке обласне відділення Ф М С У. Приїхали сьогодні на цей захід у Луцьк. Сподобалось, дуже приємно, що організація була на рівні з призами, з медалями, з кубками. Визначені були кращі представники породи. Перше місце в першому класі для всіх, всі нагороджені. Я приїхав жорсткошерстним фокстер'єром, кличка Барон його, і з фінським гончаком Лате. Фінський гончак став чемпіоном виставки, це вже втретє. Він вже зараз буде виставковий, мати тип, титул виставковий чемпіон України. А це Барон, жорсткошерстний фокстер'єр. Він зайняв перше місце в першому класі. Він став кращим представником породи і виграв Best in Show. Став кращою собакою виставки. Хочу подякувати організаторам, окремо Лукашуку Сергію за організацію.